Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Сьогодні ми поспілкуємося з Іриною Сторонянською, керівницею танцювального колективу «ЕНЕРДЖІ». Розкажіть, чому саме така назва вашого колективу, як «ЕНЕРДЖІ»?
Назва «ЕНЕРДЖІ» мені вже давно-давним так сподобалась через те, що я вважаю, що «ЕНЕРДЖІ» від слова енергійний, завжди активний і завжди нас всюди повно.
Скільки у вас є учасників в колективі?
У нас приблизно п'ятдесят учасників в колективі. На жаль, зараз така ситуація в країні, що багато діток виїхало за кордон і не мають можливості відвідувати наші заняття, тому маємо те, що маємо.
Яка вікова категорія учасників?
В нас є три групи. Перша вікова категорія – це три-шість років, друга вікова категорія – це шість-дванадцять і дванадцять-вісімнадцять, дванадцять-сімнадцять, ну, в залежності, якщо діти після того, коли закінчують школу, чи вони можуть відвідувати заняття чи ні. Але переважно ми беремо так, щоб коли в нас звітний концерт або якісь такі свята, там благочинність, або там якісь заходи, то ми просимо всіх діток прийняти участь у, у таких заходах.
А скільки є хлопців?
У нас в цій групі один хлопчик, Андрійко. В старшій групі в нас було багато хлопців, але, на жаль, вони теж не мають зараз вже змоги відвідувати заняття через те, що вони вже закінчили школу.
Ваш колектив має звання зразковий. Розкажіть, як ви добилися цього статусу?
Ну, до цього статусу ми дуже довго йшли, прагнули, це була наша мрія, щоб колектив мав звання. І дякувати Богу, ми вже цього року теж підтвердили звання наше, то я вважаю, що ми працюємо на славу.
У яких конкурсах ви брали участь і у яких плануєте брати участь?
Ми приймаємо участь у різних конкурсах. Зараз, на жаль, такий час, що ми повинні, ну, повинні і мусимо дотримуватися того, що ми повинні допомагати нашим захисникам і захисницям. Тому ми більшість приймаємо участь у благодійних конкурсах. На жаль, ми зараз не маємо змоги поїхати кудись, ну, все складно, скажімо так.
Який ваш репертуар?
В нас сучасна і стилізована хореографія. Ми працюємо взагалі і народна у нас хореографія, але в більшості в нас сучасна і стилізована хореографія.
Що для вас танець?
Для нас, керівників, танець – це життя. Життя – те, що ми не можемо передати словами, ми передаємо у вигляді танців, у вигляді жестів, у вигляді рухів. Частинка нашого життя ми передаємо своїм дітям. І все, що ми хочемо передати, це добро, злагоду, любов, щирість, всі найкращі такі якості, які можуть бути в людині.
І побажання нашим глядачам.
Дорогі наші глядачі, давайте ми будемо разом всі працювати, давайте ми будемо разом всі вдосконалюватись, будемо підносити нашу культуру, будемо допомагати один одному. Адже зараз склалася така ситуація, що ми повинні всі бути як одне велике ціле. Ми мусимо допомагати нашим захисникам і нашим захисницям і мусимо разом підтримувати нашу неньку Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Енерджі! Супер! Енерджі! Клас! Енерджі! Все, що